Ольга О.Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Часто на моє чергове питання я чула лаконічну відповідь: «Шукай, це є на землі». Я починала шукати в книжках. Але поняття, дані через образну систему іншого дослідника, осідали на корі мозку, не ставши мудрістю. Я не бачила явище голограмно, як у тих випадках, коли сама відкривала для себе щось нове. Шукай на землі, осягай серцем. Кількість знань не є якістю мудрості. 2 роки тому мене навчили правильно підключатися до інформаційного поля. Серце через вібрації молитви синхронізує свій ритм із космічними частотами планетарного рівня. Потім йде налаштування певних блоків мозгових комірок на споріднені частоти вібрацій. Тільки тоді звучить питання. Формулювання має бути чітким, без зайвих слів, сама суть. Потім, коли сама стала навчати початківців, мені відкрилося, що в перший рік стажування, коли учень проходить програму невидимого коледжу, кожному надається навчальний резервуар енергії, за розтрату яких поки що не питають строго. І якщо за рік учень сам, без підказки, навчиться цінувати умовне паливо, то надалі розхід енергії буде поставлено на самоконтроль із повною довірою до учня. Учителю, що є мудрість? Мудрість народжується у вогняній купелі люблячого серця, де мозок, омиваючись духовним вогнем, нанизує на ниті нейрони перли духовних откровень. Що є святість? Контакт з Богом без посередників, спілкування на рівні духовідання. Хто є святий? Випромінювач тахіонних потоків світла, які доходять до границь часової межі і йдуть у вічність. Що є абсолютна істина? Знання, не спотворене суб'єктивною свідомістю особистості. Істина є Бог. Що означає бути вписаним в книгу життя? Залишити свій слід в історії світобудови. Шукай, усе є на землі. Думай, аналізуй, чувай. Цікаво, як же шукали люди в давнину, коли не було книг? І находили ж? У самій природі, живій, нерукотворній. Учителю, навчи мене, як самій знаходити відповіді. Я хочу знати, скільки життів живе людина. У відповідь на моє озвучене в думках питання, замість чіткої звичної відповіді, що, як звично йшла з глибини свідомості, у балконні двері залетів жовтий листочок клена і плавно приземлився на журнальний столик. Все зрозуміло, це підказка. Мене вчать бути спостережливою. Скільки життів живе дерево? Одне довге життя.
Але кожен сезон міняється форма, проростають нові гілки, сухе листя замінюється зеленим, лише корінь і стовбур залишаються незмінними. Я заплющила очі і побачила голограму розгалуженого дерева, що росло зверху вниз. Стовбур і гілки були напівпрозорі. По них колами, що розходилися, пульсували життєві токи. Коріння мало світлі, майже невидимі контури. Чим нижче опускався стовбур, тим густіше і більш насичено пульсувало життя в його кроні. Уся зона росту ділилася на 7 сфер. На найнижчій, сьомій, постійно мінялись фарби. Зелене листя темніло, осипалося, зразу ж на його місці появлялось нове, і так цикл за циклом. Я зрозуміла. Мені показали символічне дерево життя, за принципом якого розвивається все живе. Від клітини до цивілізації. Значить, усе земне людство – єдине дерево, коріння якого йде в абсолют, а вершина виходить на фізичний план землі. Дерево, що росте крізь 7 планів буття і періодично обновляє листя через цикли народжень і смертей, що в принципі одне й те ж. Фізична смерть є народженням нового плану. Гине груба фізична форма, а життя єдине, воно продовжується у вічності, живиться любов'ю Творця і ніколи не зупиняється. Але ж будь-яке дерево одного разу засихає, перестав плодоносити. А дерево життя, а людство? Розгорни Євангеліє. Коли отримую схожий сигнал, роблю все автоматично, намагаючись не думати, на якій сторінці розгорнеться книга. Палець правої руки, ведений невидимою силою, зупиняється на потрібному місці. Цитата. «І призначено людям раз умерти, потім суд». Це з послання до євреїв. Слово «людям» чомусь прочиталось червоним, а не чорним шрифтом. Значить, воно несе головне смислове навантаження у цій фразі. Все зрозуміло. Мова йде не про кожну людину, а про все людство в цілому, яке має померти в старій якості і народитися в новій. Значить, не всі ми помремо, але всі змінимося. Це з послання до коринтян. І суд буде як для кожного окремо, так і для всього людства. Значить, один відповідає за всіх, а всі за кожну душу. Тому й необхідно любити ближнього як самого себе.